Четвер, сімнадцяте квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Троє загиблих, серед них дівчина шістнадцяти років. Вона не встигла добігти в укриття. Ще зо три десятки людей поранені. Центр Дніпра вкотре у вогні. Це трагічні наслідки чергового шахедного терору міста росіянами. Десять дронів вдалося знищити нашим оборонцям неба, але є влучання просто у середмісті. Росіяни атакували саме серце Дніпра. Один з прильотів в ста метрах від міської ради, прямо біля пам'ятника полю. Побиті багатоповерхівки, приватний сектор, заклади освіти та культури. На місцях атаки від самого ранку працюють знімальні групи одинадцятого, а наш кореспондент Владислав Авдієнко вже готовий розповісти подробиці страшної ночі, яку пережив Дніпро. Він із нами на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ворог масово атакував Дніпро шахедами. Цілеспрямовано бив по житлових кварталах. Три людини загинули. Серед них шістнадцятирічна дівчина. Місцеві розповіли нам, вона студентка, намагалася сховатись в одному з гуртожитків, але їй буквально не вистачило секунди, аби врятуватись. Прошу пряму мову далі.
Ми з нею забігали вместе. Просто я впереді бігла, вона в піжамі, в, тру... в шортиках бігла за мною. І я успіла за стіну забігти, а вона не вспіла. Вона осталася в пройомі дверей, зрозуміли? І її настигли ті ж осколки, догнали в пройомі дверей.
Намагалися якось
Конечно, конечно. Хлопці прибігали тут, по-моєму, я так поняла, воєнний, він, скоріше, или медбрат, или врач, я не знаю. Ну, він прибіг з рюкзаком воєнний, почав, ну, він закрив, в неї була сонна артерія повреждена. Він закривав її пальцем і сказав, що якщо в ближайші п'ять хвилин не приїде допомога, то ми не, ну, не допоможемо їй. У неї вся спина була посічена. Вона, бідненька, ж бігла за мною. Мені її так жалко, що просто вона тут раз, як бур'янинка, і впала.
Друга загибла – це жінка старшого віку. У приватному секторі вона була в гостях, кажуть місцеві. Шахед поцілив просто поруч із будинком. Загиблу та, власне, господарів привалило стіною. Ось що розповіли жителі.
Я бачив, виносили жінку, вона щось так тріпалась, кричала. Ну, це Ольга, хазяйка, вона жива була. Мати її, мати її вели під руки пожарники, це е, жива. Але кажуть, що в неї була ще подружка в гостях, то та загинула, придавило плитою чи щось таке.
Дуже страшно було, дуже перелякалися. Я сиділа майже під кроваттю, все тряслося, всі, всі стіни, було, було дуже жахливе, чутно, як воно вже бахало все. Нас заклинило двері, я вилазила через вікно, побачила, горить все навколо, я вилазила, відкривала двері.
На цю хвилину відомо про принаймні тридцять одного пораненого, п'ятеро з них діти. Це, зокрема, дев'ятимісячна дівчинка, хлопці шести та одинадцяти років. Вони у задовільному стані. У медзакладах лишається третина поранених, один з них важкий. Жертв російського терору могло бути значно більше, адже ворог поцілив біля гуртожитку, де перебували сотні студентів. Спалахнула масштабна пожежа на парковці.
Горять машини. Мінус окно. Сходу.
Ворог атакував і серед міста. От, власне, зараз ми працюємо на одній з центральних вулиць Дніпра. Мер Борис Філатов заявив, окупанти цілили по мерії, але не влучили. Шахед впав просто поряд із пам'ятником полю. Я прошу оператора показати, внаслідок вибуху погнуло навіть металеві антипаркувальні стовпчики. Також в окрузі побиті сотні вікон, потрощені житлові будинки, ресторани, магазини та супермаркет. Загалом в місті понівечені з десяток багатоповерхівок та стільки ж приватних будинків, корпус навчального закладу, гімназія, харчове підприємство, пошта, друкарня та магазини. Знищені і пошкоджені майже півтора десятки авто. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко з подробицями чергового шахедного терору росіян, який цієї ночі пережив Дніпро. Наші знімальні групи продовжують працювати на місцях атаки. Усі подробиці про трагічні наслідки масованого удару по місту дивіться в наступних випусках новин на одинадцятому. Не припиняли росіяни терор Нікопольщини. Там цієї ночі через ворожі удари потерпали райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Ворог також застосовував артилерію, побиті приватна оселя, господарська споруда, гараж, автомийка та газогін. Напередодні агресор також атакував прибережні громади, поцілив по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Зайнялася квартира у дев'ятиповерховому будинку, пожежу рятувальники загасили. Пошкоджені також комунальні підприємства та авто. Обійшлося без жертв. Ворог завдав комбінованого удару по Ізюму на Харківщині, скерував дві ракети та п'ять безпілотників. Постраждали семеро людей, серед них дитина. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, господарські приміщення, навчальний заклад. Одна людина поранена у Запорізькій області. Ворог атакував Пологівський район. Загалом упродовж доби окупанти завдали триста п'ятдесят ударів по п'ятнадцяти населених пунктах області. Пошкоджено будинки, квартири та об'єкти інфраструктури. І сьогодні в Україні День пожежної охорони. Вшановуємо людей, які щодня рятують інших, приборкують пожежі та допомагають у найскладніших ситуаціях. Під час війни ця робота стала ще важчою і важливішою. Щоденно вогнеборці працюють у важких умовах, ризикуючи власним життям. Вони допомагають після обстрілів, витягують людей з-під завалів, вивозять з небезпечних місць. І їхня допомога часто стає останнім шансом на порятунок.
А вони знищують ворога на найгарячішому напрямку Покровському. Це про наших захисників двадцять п'ятої Січеславської бригади. Знімальна група проєкту «Воєнкор» на одинадцятому повернулася з Донеччини, де на власні очі побачила бойове чергування екіпажу Б П Л А, який знищив переправу та зупинив черговий штурм окупантів. Фронтовий репортаж нашого Євгена Коптєва.
Ми починаємо з того, що ми запускаємо наш пульт керування, наші монітори, виходимо онлайн на свого оперативного чергового і отримуємо завдання.
Звичайна кімната десь на Донеччині. Два монітори, потужний комп'ютер, генератори і супутниковий зв'язок.
Традиційно ми працюємо вночі, але зараз ось при вас отримали завдання, тому що ворог проводить наступальні дії на нашому напрямку, і ми мусимо зупиняти його.
Про щоденну бойову рутину розповідає військовослужбовець на псевдо «Атлас». А десь у полі його побратими уже готують дрон, який незабаром полетить бомбити ворога.
А коли окупанти бачать її або чують, вони просто сходять з ума. Розум у них не витримує такої напруги.
Звучить він ось так. І якщо бомбер поряд, це останнє, що чують окупанти.
А гаубиці, танки теж були.
От вчора ти знищив Д тридцять і Б Т Р, по-моєму, да?
І на сьогодні ще теж Б Т Р заплановано.
Запланований, значить, ціль зафіксували і її просто знищать. Боєприпаси допрацьовані і перероблені.
Протитанкова міна мадяровська, якщо ви знаєте, вона дуже популярна. А якщо попаде в будинок, буде дуже тепло. Відповідно, такі ж самі вони є і менші. Під кожного окупанта є свій боєприпас.
Наші бомбери літають вглиб на десятки кілометрів до російських позицій, вражають живу силу і замасковану важку техніку. Щоб підняти в небо чотири бомби, потрібен потужний дрон. Оце еф пі ві-дрон, оце дрон-розвідник наші крила. А оцей дрон росіяни називають Баба Яга і тікають від нього, куди очі дивляться. Хоча у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді його називають «вампір». І це дійсно небезпечна зброя.
Попередник «Вампіра» служив аграрієм. Під час війни інженери покращили технічні характеристики, зробили захищений зв'язок і систему навігації. І тепер це цілком бойовий дрон.
Тут вже і теплак є, і денна камера. Вже зроблено для бойових задач. Несе на собі чотири скиди.
Для росіян це справжній кошмар, бо залітає вглиб до ворога на десятки кілометрів. А для підрозділів Збройних сил України незамінний помічник. Доставляє Б К і провіант.
Весна, починаються дощі, болото, і під'їхати на позицію під прицілом F P V майже неможливо. В такий час виручає бомбер. В кілограмах це десятки тонн на рік.
Докази результативної роботи пілотів «Вампіра» – численні відео детонації російського залізяча. А в цій майстерні є невеличке нагадування, скільки саме тільки цей екіпаж завдав збитків росіянам. Є в операторів Б П Л А двадцять п'ятої Січеславської бригади особисті нагороди за знищення ворожої живої сили і важкої техніки. А є й відзнаки, які можуть побачити усі. Ось ця, наприклад, за ураження техніки ворога на тридцять мільйонів доларів. Знищували танки, броньовані машини, САУ, Ер Ес Зе Ве, гармати, мотоцикли і російські баги. Напередодні бомбери двадцять п'ятої Січеславської бригади знищили стратегічно важливу для росіян переправу.
Понтонну переправу, по якій ворог намагався здійснити штурм на наші позиції. Приблизно це Покровський напрямок. А це підвоз, це логістика, це можливості штурму. Якщо туди не може заїхати техніка, то відповідно залишаються тільки штурми піхотних груп. Хлопці вцепили кумулятивні заряди на бомбер, вага кожного близько чотирьох кілограм. Ось тут бомбер підлітає над понтонною переправою. Понтонну переправу вдалося знищити трьома скидами.
Робота екіпажів Б П Л А стає більш небезпечною. Ворог копіює розробки і технічні фішки наших захисників. А якщо росіяни виявляють базування наших дронарів, не шкодують ані кабів, ані ракет. Тому у пріоритеті переведення пілотів на своєрідну дистанційку.
Взагалі ми йдемо до того, щоб забезпечити наших пілотів і наших других пілотів, щоб прибрати їх з лінії зіткнення, і вони могли працювати віддалено. F P V на оптоволокні, там мавіки, які долітають, там крила камікадзе, і добратися на позицію найскладніше. Ну, ми можемо впевнено сказати, що бомбери наші працюють всюди, на всі лінії зіткнення, і росіянам не буде де сховатися.
Із Донеччини Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор, спеціально для новин одинадцятого каналу.
А ці фахівці морально допомагають реабілітовувати наших захисників. Це про підтримку військових психологами та психотерапевтами, спеціалістами, які створюють безпечний простір для поранених та емоційно травмованих війною бійців. А головне, навчають військових соціалізовуватися в цивільному житті. Наскільки це важливо? Наш репортаж. Богдану тридцять два. На околицях Бахмута отримав осколкове поранення. Вороже залізяччя пошкодило спинний мозок. Нижня частина тіла паралізована. Втім, чоловік не втрачає оптимізму та віри. Допомагає з цим психотерапевт.
Це дуже великий аспект, тому що у кожного різні травми, різна особиста психологія до деяких буденних ситуацій, і їх треба готуватись, тому що війна на фронті закінчилась, але війна тут зовсім інша.
Боротьба з агресією, адаптація фізична та психологічна, а також зменшення наслідків Пе Те Ес Ер після черепно-мозкових травм. Це основні напрямки, в яких спеціалісти працюють з військовими.
Це про терапевтичний альянс, який дає змогу військовому відновитися. Я даю місце плачу, в якихось моментах я даю місце агресії, там, провині, якщо там людина в собі впевнена, що не зміг когось врятувати.
На рахунку Вікторії не одна зцілена душа. З-поміж всіх запитів, каже, найважчою темою є полон.
Люди дуже часто ставлять дуже дурні питання по типу, а, типу важко було в полоні, або е, у вас був важкий полон, тобто у людей є в голові, що був легкий полон. Це просто настільки велика рана в організмі, яка зношує особистість, яка зношує всі поняття потреб.
Головне у співпраці психотерапевта та військового – повна довіра та безпечний простір. Саме це і є запорукою того, що пацієнт зможе вийти із важкого морального та психологічного стану.
Золотим стандартом надання реабілітаційної допомоги є робота мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Насправді це біопсихосоціальна модель, і тут надається, в цьому відділенні надається допомога не тільки фізичними терапевтами, ерготерапевтами і однозначно психологами.
Можете схематично спробувати намалювати ці мурашки, як воно колиться.
У мене ж п'ять пальців було, і ось ці крапочки, вони бігають, бігають, ось так от колять, колять, колять.
Так Вікторія допомагає Кирилу пропрацювати його травму. Чоловік нещодавно втратив руку, і його переслідують фантомні болі. Кульове поранення отримав у стрілецькому бою.
Понимаете, у меня рука по сей день висит. Я ее ощущаю двадцать четыре.
Розумієте, у мене рука до цього дня висить, а я її відчуваю двадцять чотири на сім. І ось я помацав, зрозумів щось нове і починаю звикати до нових відчуттів.
Кожного військового, який приходить до Вікторії, різний психотип, але потреби в лікуванні зазвичай схожі. Нині в порівнянні з минулими роками, каже фахівчиня, зросла кількість суїцидів. Така тенденція свідчить про втому військових та відсутність належної підтримки.
Якщо уявити, що людина висить на прірві, то моя задача дати йому руку, і потім, коли я його дістаю з цієї прірви, мені потрібно йому надати, знаєте, всучити якусь таку навичку, яку він такий, а, да, мені можна жити. Я кажу, да, да, треба жити.
Головні поради фахівців щодо психологічної реабілітації як військових, так і цивільних – вчасно звернутися по терапію. І дуже важливо мати підтримку рідних та друзів, а ще знайти нове хобі, яке даватиме бажання жити далі. Олена Петриченкова, Дмитро Вітров, новини одинадцятого каналу. І до наших спортивних перемог гімнастки з Дніпра вибороли тринадцять медалей на міжнародному турнірі в Словенії. Чемпіонками стали Софія Осіння, Варвара Міхтунець і одразу дві золоті медалі виборола Юліана Вавшко. Також наші дівчата привезли ще сім срібних та дві бронзові нагороди. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Побачимось. Перший аматорський жіночий тенісний турнір пройшов у Кам'янському. Знакова подія відбулася у спортивному комплексі «Прометей».
Я впевнений, що ці змагання вже стануть для нашого міста такою доброю традицією. Хочу подякувати від усіх нас нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом.
Турнір пройшов за підтримки громадської організації «Бджола», управління молоді та спорту Кам'янської міськради та Федерації тенісу Кам'янського.
Були різні змішані турніри, але такий жіночий він вперше. Тому це дуже така знакова подія для нас. Ми дуже раді.
Організатори зазначають, аматорський спорт відіграє не менш важливу роль, ніж професійний, і проведення таких турнірів є важливим кроком у популяризації активного способу життя серед мешканців міста.
В цьому турнірі це мами наших дітей, яких вони привели на тренування. Це не такий непростий час для наших людей, для нас всіх. Це є хоча б якісь миті, де ми можемо відволіктись від новин.
Організатори кажуть, такі спортивні заходи в сучасних реаліях не лише сприяють фізичному розвитку, але й дають змогу емоційно розвантажитися та допомагають впоратися зі стресом.
Привести себе в форму і знайти дуже багато друзів.
Я, наприклад, вперше приймаю в таких змаганнях участь. Сама для себе вирішила позайматися, мені сподобалось.